Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Мене звати Таня, канал Таня Синичка, Життя і квіти. Я тут розповідаю про своє життя і про свої захоплення. Сьогодні я хотіла відзняти відео про живцювання хризантем, але у мене зранку відбувся дуже цікавий діалог в месенджері. І я зрозуміла, що я мушу на питання, які я почула від тієї людини, все ж таки відповісти і відповісти всім своїм підписникам і всім своїм замовникам. Тому що, можливо, от такі питання, до речі, також звучали в коментарях іноді, і, можливо, ай-яй-яй, крім того, що ця людина не знала ось тієї інформації, про яку я зараз розкажу, можливо, ще хтось не знає. Тому я дуже сподіваюся, що моє відео буде для когось корисним, не про живцювання. Що я зараз роблю? Я не живцюю, я поділки буду висаджувати. Це індивідуальне замовлення номер сто двадцять чотири, висока хризантема. І мені потрібно висадити конкретно поділки ось такі з корінчиками. Про живцювання вже анонсую, зроблю завтра чи післязавтра. Я хризантему живцюю практично кожного дня потрошки, тому про це буду говорити більш детально, так, щоб охопити повністю всю тему. А зараз все ж таки про ось питання, яке я отримала зранку. Пише мені людина, досить таки молода особа, бо потім я зайшла в профіль, подивилась. Скріншотів я не буду виставляти, повторюсь, це не є конфліктна ситуація, це просто ось така просто ситуація. І пише, що присилає мені скріншот фото з Фейсбуку, де виставив хтось, ну, я бачила, хто там було написано, виставив хтось живці хризантем на продаж, і це були вкорінені в ось такій стопочці живці, досить таки гарний, великий, навіть, ну, тут поблизу в мене немає великих гарних, але ну, не суть. Хороший живець такий, сантиметрів п'ять, і через стопочку видно чудове коріння, і людина виставила для продажу. І ось мене ця мила особа запитує, а ви будете присилати нормальні кущі хризантем, чи ось такі пики, не буду озвучувати повністю, як ось ця дама? Я зразу зайшла в ступор. Ну, я розумію одне, що людина зайшла в інтернет, побачила гарну картинку великого куща хризантем, вау, ура, ціна приваблива десять-п'ятнадцять гривень, а чому би не купити? І зробила замовлення. До речі, зробила замовлення таке майже на тисячу гривень.
Я її запитую, що, а що ви маєте на увазі під е, тим нормальні кущі? Ну, і вона мені починає слати фото. Ось ті кущі, які ви виставляли, чи це буде щось інше? Ну, і тут почався, звичайно, діалог. Я їй почала пояснювати, що такі кущі продаються восени, а живці це є живці. Почала скидати фото тих живців, які у мене от вже стоять на стілажах, на підсвітці, на вкоріненні, які там корінчики, як воно відбувається. Ну, вона мені, відповідно, пише. І через скільки років з ось цього, ну, скажімо так, живця, бо там було сказано трошечки по-іншому, виросте кущ і коли він зацвіте. І знову ж таки я розказую тихо, спокійно, що кущ виросте на осінь, по, по терміну цвітіння, залежно від сорту, він буде цвісти там <laughs> від серпня, коли там йому треба, тоді він буде цвісти. Ну, кажу, ви забийте в інтернет, подивіться, як живцюється, що, ну, не, не, не мій канал, а в загальному, навіть Вікіпедію, розмноження хризантем, там є розмноження хризантем живцюванням, і що це все реально, що це все відбувається дійсно так. Ми з нею спілкувалися з годину. Ну, зразу, зразу, нормально, нормально. В результаті, ну, людина відмовилась від замовлення. Я не буду з тим всім гратися, я хотіла посадити, я хотіла, щоб мені зразу було гарно. Я розумію це. І, ну, відмовилась, то відмовилась. І для того я відзнімаю зараз ось це відео. Хто очікує отримати вже великий кущ. Більшість, я знаю, що більшість всі розуміють, що це прийде живець, але, можливо, серед замовників є люди, які очікують, що до них прийде великий кущ. Ні, до вас не приїде. Ну, це не, не отакий живець прийде, тому що, я ж вам кажу, це індивідуальне замовлення. Зараз я піду до стілажів, бо тут немає, бо вже все позаносила. Покажу вам, який вигляд мають живці уже вкорінені, уже з корінчиком. Тобто це буде або ось так в стопочці живець з корінчиком, або це буде касетна розсада, тому що живцюю і так, і так. Залежно від сорту, залежно від розміру живця. Ось. Не очікуйте, що до вас приїде великий кущ. Я повторюсь, це не конфліктна ситуація, це ситуація, коли людина просто не розуміла перед тим, як замовляти, розбирати, що воно таке, що до вас має приїхати. Тому що, е, ну, трохи якось навіть і неприємно було, можна сказати, і, і ніби і, і вини моєї в тому немає. І ніби і людина не винна. Тому ось так.
Так, ну а що роблю зараз? Зараз все-таки вмочую укорінювач, хоча тут і є такі корінчики, але що таке вкорінювач? Там зібрані певні елементи, які, можна сказати, добрива, які покращують ріст коріння, розвиток його. На те він і називається вкорінювач. Буду робити наступне відео про все детально. Стимулятор зростання коріння. Тобто, що на цьому етапі, коли ми висаджуємо рослину, нам потрібне коріння, хороше коріння для того, щоб воно розвивалося, щоб воно гарно вчепилося за землю і потім тягнуло поживні речовини з ґрунту, щоб сам кущ, сама хризантема була красивою. Ще зараз відповім на таке питання, чи про азотні добрива. Я щось була, ну, щось я розказувала, чи писала в описі, і мені хтось написав, що найкраще це мочовина. Дивіться, я на даному етапі, коли вкорінюю, коли висаджую, я не даю азотні добрива. Азотні добрива, вони розвивають, звичайно, рослину, наростає гарна зелена маса, але на початковому етапі нам потрібен все-таки корінь. Ми можемо наростити зелену масу, але якщо корінь буде слабкий, то вона і не зацвіте так, як треба. Ну, це я так своїми думками. Е, проанонсувала наступне відео. Ще нагадаю про розіграш. Багато хто вже приймає участь у Фейсбук, я розказувала, і в минулому, як одному з минулих відео на YouTube я розказувала про те, що я розігрую хороші, цікаві подарунки. Багато хто мені радить змінити склад подарунків. Я дум, задумуюсь про це. Але я вам зараз нагадаю, що за розіграш і як в ньому прийняти участь. Дивіться, це розігрується, буде, відбудеться цей розіграш десь на початку травня, скоріш за все. Буде розіграно три набори по п'ятдесят штук, тобто три касети по п'ятдесят штук живців хризантем. Живці буду висаджувати в касети різні, для того, щоб були всі п'ятдесят різні. В крайньому випадку постараюсь, якщо нічого ніде не натуплю. Це три касети по п'ятдесят і два наборчики по десять штук, ось таких як аура, віола, циркус, циотат, ну, тобто таких хороших, таких крутих, ну, в принципі, хризантеми всі хороші, але, як я кажу, сучасних крутих сортів. Тому я запрошую вас прийняти участь. Ще одне, що хочу порадитися, мені багато хто написав, щоб змінити трошечки. Що змінити, щоб зробити краще там не три по п'ятдесят, а один п'ятдесят, другий сорок, третій тридцять, четвертий двадцять, а ті по десять, щоб було більше переможців. Я задумуюсь про те, щоб так зробити. Мені такий варіант, до речі, більше сподобався. Чому я його зразу не зробила, я не знаю.
Я запрошую вас прийняти участь в цьому розіграші. Умови дуже прості, всього-навсього три умови. Перша – це бути підписаним на ось цей канал, на якому ми зараз дивимося відео. Друга умова – це бути підписаним на сторінку у Facebook. На, на, в описі під відео я залишу посилання на мою основну сторінку у Facebook. І п'ять коментарів чи на Ютубі, чи у Фейсбуці. Це все діло треба заскріншотити, тобто і підписку, і коментарі, і скинути мені у месенджер ось тієї сторінки Facebook, на яку потрібно бути підписаним, щоб були умови. Багато хто не підписаний, багато хто про ту сторінку не знає, що там у мене. У мене там все про квіти. Я там більшість, мені так зручніше, я там більшість веду про кімнатні квіти, про, ну, тобто вона більше пов'язана з цією сторінкою у Ютубі, чим ось та сторінка просто Таня Синичка, де в'язальна. Там, там я стараюся, щоб було суто в'язання. Тому я вас запрошую на неї підписатися. Я думаю, комусь та й буде цікаво. Ось так, ось такий розіграш. І дякую вам за увагу. Пере... Хто не знав, що таке приїде за ось ті гроші, за які написані, і хто очікує величезних кущів, не очікуйте. Якщо ось саме живці такого формату вас не влаштовують, зразу пишіть, що вас не влаштовує, що ви хочете великого куща, і тоді восени будуть великі кущі, тільки, звичайно, вже зовсім по іншій ціні. Ось так, хризантемки потрошки. На, ну, давайте посадимо таке. Хризантемки потрошки наростають. Єдине, що обіцяють заморозки у нас мінус два. Не знаю, що дасть заморозок в тепличці, буду накривати. А на вулиці будемо бачити. Можливо, у мене є великий шмат агроволокна, основний участок також накрию. Дякую за перегляд. Гарних вам квітів. Головне, головне міцного здоров'я, мирного неба над головою. Всього самого-самого найкращого. Зараз ще так покажу свої маточники, бо ви запитуєте. Трошечки я їх уже... Так, тут в мене такий трошечки безлад. Тут всяка всячина, до речі, буду наборами продавати сукуленти, гейхерки, м'яту, що там у мене ще біла волошка, флокса шилоподібна, чебрець. Можливо, кого цікавить, пишіть. Так, це маточники, трохи я їх повитереблювала. Тут у мене посіяна зеленюха, розсада. Якось так. Всього вам найкращого. Пока-пока.